Так, друзі, встановлюємо на Лачетті туманки. У нас комплектація без туманок. Спереді заглушки, зараз покажу. Для того, щоб зробити вам туманки, вам не треба там сильно колхозити, все стає в штатні місця. Власнику привіз отакий ось перемикач. GM-овський каталожний номер, самі бачите. 96 387 324. Щоб його встановити, вставляємо ключ, щоб не заблокувалось кермо. Відкручуємо один болтик. Ох, вибачаюсь. Викручуємо один болтик, саморезик, якщо би точніше, в другу сторону викручуємо кермо. Другий. Хай падає на пол, нижче пола не впаде. І піддіваємо кришку кожуха рульової колонки. Для зручності можна опустити кермо. Просто здергуємо. Бувають комплектації, коли ще й на себе кермо витягується, тоді тут така буде кожана проставочка шкіряна. Можна тоді буде оцю накладку просто накинути отсюди до приборки. Отак, і вона не буде заважати. Тепер у нас є такий перемикач, на ньому є лапки такі. Ось одна лапка, а з противоположної сторони друга. І просто витягуємо його в сторону. Витягнули. Отсоєдинили роз'єм раз, роз'єм два. Інакше ви не поставите. Тому беремо новий перемикач. Зараз я витащу. Плівочку знімати не буду, уже власник хай знімає. Інакше, повторюсь, ви не поставите. Ну, звісно, можна постаратися, звісно, но тим не менше. Тут є направляючі в цьому крепежу. На тубусі є реєчки, тому реєчку заправляємо в направляючі і защелкаємо його. Все. Ховаємо всі роз'єми, всю проводку і беремо оцей кожух, вставляємо його от так от. Так, не забувайте, що є направляючі шпилечки. І защелкаємо. І з цієї сторони те же саме. Закручуємо два самореза сюди. І далі переходимо під капот. Саморез один. Не дуже с умом, чуть-чуть, бо зривається вообще в два счета. Підкрутили, зажимати не треба. Де другий саморез? Наверное, під ковриком. Так, попередку. Для зручності знімаємо фари. Де ось болтик, болтик. І ось тут ось гаєчка.
Де воно там, бляха, фокус спрацьовує? Ось отвор, бачите? Там гаєчка. Гаєчка прикручується до цього болтика, до шпилечки. Це так я вам наглядно показую. І так це з цієї сторони теж симетрично. Болтик, болтик і отут ось гаєчка. Від'єднуємо два роз'єма. Це з повторювача поворота, це основний роз'єм живлення фари. У нас відкривається доступ до оцих ось заглушок. Ці заглушки ми знімаємо, вони кріпляться на три саморези. Покажу: 1, 2 і 3. Відкручуємо і на ті ж саморези прикручуємо туманки. Зараз прикручу туманки, далі покажу, яка наша задача. В двох словах нам треба, грубо говоря, на лампочки два провода. Мінус кидаємо от сюди, плюс один провод ведемо от сюди, до цього лонжерона. Тут те ж саме. Мінус кидаємо, тут є місце десь, вкручується болтик, ось сюди можна вкрутити, це сюди мінус. І плюс об'єднуємо в один провод і ведемо до блоку запобіжників. Далі покажу, куди будемо його, як би мовити, тикати. <laughs> Тобто задача з двох туманок привести один плюс до блока запобіжників. Так, одну туманку поставили. Зараз вспишечку включимо. Так, вона встала. Надо протягнути саморезики. Саморезики ті ж самі. Да, приходиться ізгалятися отсюда, з-під низу, отак от. Але нічого, в принципі, доступ є. Головне отаку бітку взяти і маленький вороточок. І тоді все піде як по маслу. Зараз встановлюємо туманки і далі ведемо проводку. Так, трошечки помучився. Стоїть туманочка вже. Отак от в своєму посадочному місці. Ось теж. Нам залишилось знайти роз'єми. І будемо вести в блок запобіжників. Але блок запобіжників не потрібно повністю розбирати. Щоб добратись до потрібного роз'єма, нам достатньо просто відкриваємо кришку і від'єднати оці усики, 4 штуки їх. Приподнять кришку, тобто саму плату блоку запобіжників. І отут ось він у нас в углу стоїть цей роз'єм. Отакий жгут проводів знайшов. Хтось десь колись колхозив, але це не ті роз'єми, які мають бути. Мають бути отакі ось роз'єми. Це заводський роз'єм. Купити можна на розборці або новий. Каталожного номера наче немає. Тому назвати його не можу.
Отакі клемки знайшов мінусові. Коротше, будемо ставити, а далі подивимося, що з того вийде. Погнали. А вторий роз'єм зараз знайду. Так, постараюсь показати вам, щоб вам було видно. Давайте пробіжимося. Проводка. Під'єднав проводочок до мінуса. Там уже провод ось оцей лежить. Один приходить провод, блок запобіжників. І тут ось теж мінус, роз'єм. Обов'язково ставте гумову таку прокладочку, резиночку, ущільнювач, його по-різному називають. Ставте його, бо бляха буде вода потрапляти і буде, скажімо так, волога там збиратися, окислятись контакти і все інше. І проводочок пішов понизу, попристягував стяжечками. Зараз ще одну стяжечку там кину, бо мені там дуже не подобається, як воно лежить. Вкину його і, в принципі, будемо під'єднувати в блок запобіжників. Тут є. Тепер блок запобіжників. Краще з цієї сторони починати. Не від'єднуємо нічого. Бачите, вже застігнулося. Опа, отак от. Залазимо пальцем і витягуємо один роз'єм. Самий крайній справа знизу в углу. Опа. Туго сидить. Розшатуємо його. На жаль, не знайшов найкращого кадру і фотографії роз'єму, але якщо ви отак дивитесь на роз'єм, у нас посередині клавіша. Правіше від клавіші два пустих піна. Так от, потрібний пін знаходиться сразу за клавішою фіксації, тобто передостанній в верхньому ряду. Значить, як нам вставити туди пін? Давайте для початку спробуємо загнати проводку оцю ось. Я її пущу під роз'ємом ЕБУ, щоб потім міг затащити далі. Так, тут є. Можна тягнути сміло, бо спаяно тут все добре.
Отвор тут дозволяє розгулятись, тому просто згинаємо отак. Не можу показати, дві руки. Оператора немає. Воно, бачите, як я її з-під низу крючечком зробив. І зараз воно зайде. І я його тут піймаю з середини. І все. А вже ж, простіше було б, зручніше розібрати, щоб зручно було працювати, але тут не та історія. Тут все це дуже довго і нудно. Все, я затягнув цей провід. Тепер, дивіться, отут на роз'ємі, якщо побачите, є така по формі роз'єма заглушка. Вона заподліцо, і ви її там не помітите, але така полосочка. З одної сторони підковирюємо її. Тут раз, і тут два. Погано. Давайте чимось серйознішим підковирну. Не піде. Шило. Раз і два. Все, підковернули. Опять заскочило. І тепер вставляємо. Дивіться, куди вставив. Бо є відео, де не показують. Ось оцей. Бачите? І тепер вставляємо його обратно. Нащупуємо рукою. Вставляємо. Пакуємо і собираємо. І не забуваємо вже релюшечку ставити. Релюшечка така сама, як і всі остальні. 187. Ставиться от сюди. І предохранитель. Ось я п'ятнашку поставив. Ось він. Релюшка, предохранитель. І все красиво у нас працює. Тут защелкнули.
Защелкнули, навіть нічого сильно і розбирати не довелось. Все, красиво. Тепер зараз поставимо фари, давайте перевіримо зразу. Перемикач. Все працює, все гуд. Собираємо фари. Підключили роз'ємне управління фарою. Оп. Силою не пихайте. Спочатку знизу там зачіпляєте за бампер, поправляєте і потім в сторону так здвигаєте. Наживляємо і вкручуємо два оригінальних болтика. І все. Насолоджуємося життям. А якщо бути точніше, нехай власник насолоджується. Все красиво. Закриваємо. Нічого не забули. Чпуньк. Тепер ще раз перевіряємо.
Все гарно, все круто. Ну що, я вважаю, нічого складного в установці протитуманних фар немає. Для зручності знімайте фари, комусь буде зручніше з ями це зробити, але в принципі, якщо зняти фари, тоді є доступ до встановлення проводки, так би мовити. Блок запобіжників теж проблем немає, не забуваємо реле на протитуманки, не забуваємо запобіжник. Тубус встановлюється 2 хвилини, тому впевнений, що складнощів у вас виникнути немає. Тому що, обов'язково з вас лайк, підписуємося на канал і вже ж читаємо опис до відео. Всім бажаю миру, всім добра, всім удачі і пока.